Мою таку напівбадярську пісеньку «Жарівка» в супроводі Олега Яреми.
Привіт, Львів! Вітаю вас з вашим таким чудовим часом. Співаю для вас, співаю для ваших любих глядачів. Цьом-цьом. На вулиці Вірменській, в самому центрі Львова, світилася жарівка страшенно гонорова. Вона собі світила із вечора й до ранку, щобися не бояли львів'яни та львів'янки. Гапайра-ріра, гапайра-ріра, гапайра-ріра-райра. Гапайра-ріра, гапайра-ріра, гапайра-ріра-ра. Набридло їй світити лише на одному місці. Хотілось їй світити одній на ціле місто, та що там ціле місто, для неї це ж дрібниці, світити б так від Бродів до польської границі. Гапайра-ріра, гапайра-ріра, гапайра-ріра-райра. Гапайра-ріра. Та думала недовго і взялася за діло, розблимнула добряче, та й тут таки згоріла. Повчальна випливає мораль з цієї пісні. Як хочеш довго жити, світи на своєму місці. Гапайра-ріра, гапайра-ріра, гапайра-ріра-райра. І ви. Гапайра-ріра, гапайра-ріра, гапайра-ріра-ра. І ще раз. Гапайра-ріра, гапайра-ріра, гапайра-ріра-райра.